Дивіться, що ще хотів вам показати. Я вже монтував цей ручний газ. То я знімлю окремо відео, виставлю. Поставив датчик мотогодин, спідометр і датчик температури вон є. Зараз вам покажу, як воно є. Ось так воно виглядає. Спідометр, все чітко. Датчик мотогодин, ну, лічильник, все нормально, і датчик температури, то я вже знімлю окреме відео. Буде трошки більше часу, все вам покажу, що навіть собі от сигнал монтував. Потім все знімлю. Зараз трошки нема часу, так що вибачайте. І так само з відповідями на запитання, які ви задаєте. Потім покажу все по окрему, де підключав, що підключав, чи нормально працює, чи не нормально працює. То я все потім знімлю і покажу.